Доброго часу, друзі! тридцять перше травня двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну і от зліва направо, зліва один рядочок мармелади і другий, третій по рахунку буде, значить, Сирія. Ну, вже такі сподівання на урожай, основне цвітіння пройшло. Ну, поливаємо, поливаємо простою водою. Ну, такі от цвітоноси, кущики. Получається з одного гнізда на деяких по чотири цвітоноса. Ну, настрій такий на урожай оптимістичний. Щоправда, тут така ситуація, зовсім мало листового апарату на полуниці. Ну, вона тут росте між деревами, значить, фундук. Між фундуком, це заповнює просто простор між фундуком. Думаю, не попечеться ягода, трошки буде притінювати. Ну, чому мало листя? Ну, обробляли ми неї, всі хворі листочки забирали, всі листи, які були з п'ятном, всі забирались. Ну, червоної ще ягоди тут немає, там на ділянці біля дому вже є. І от такий от вигляд має вона на зараз. Ну, да, мармелада в нас чуть слабше. І от Сирія, яку я вже садив цього року, досить пізно, це наша розсада. І, ну, це вже весняна пізня посадка, ну от така ситуація. Отак виглядає Сирія, кинула там якісь вуса, вуса ми забираємо, але вже будемо, значить, як тільки почне червоніти ягода, вуса залишати, оскільки є трошки бажаючих отримати розсади. Будемо робити розсаду, пробувати в стаканчику. Ну, як пробувати? Досвід роботи стаканчиком є, знімемо відео, будемо дивитись. Ну і ось зліва ці слабші кущі, мар-, кущі мармелада, справа Сирія. Ну, є такі крепші кущі, є слабші, ну, але в основному два цвітоноса на кущику є ось такі. Ну, ягода наливається, ще доволі маленька. Ну, є, звичайно, і крупніша. Але що мені подобається, що вона вся рівненька, значить нічого неї мороз ніде не вдарив. Думаю, за яких кілька днів спробуємо полуничку з цих грядок. Ну і глянемо, звичайно, ту от грядочку, яка була під накриттям. Ну, от така от різниця. Тут є полуниця першого року посадки, є другого, такі вже помішані кущі двох років вибивав нас трошки хрущ, але цієї весни, ранньої весни ми вже з ним боролись. Ну і от, все чистенькі листки, значить, ну, готово, готово для виготовлення розсади. Ну і от є, попадаються такі кущики. Маленькі, ми, звичайно, їх відмітимо.
Ну, звичайно, не відмітимо, а вирвемо. Це просто так для демонстрації вони, оскільки тут навіть от, плода немає. Не знаю, від чого таке виходить, але от, ось так є. Можливо, хтось знає, то напишіть. Є таких пару кущиків, ну, досить небагато. Ягода вроді, вроді нормальний, такий нормальний товарний вигляд має. Будем, я надіюсь, цьогоріч з ягодою. От так виглядає отакий от кущик, один цвітонос, але ягода ще наливається і вже доволі таких непоганих розмірів. Ну, як для Сирії, непоганих, я думаю. Е, досить так все обнадійливо виглядає. Е, от. На цьому будемо завершувати відео. Опа, случайно, случайно, друзі, отака от. Ну, ще не встигла, зривати не будемо. Е, завтра малому дам попробувати, зірву. Е, ну, думаю, за завтра достигне. Отака от вже одна є. Е, але це тільки одна. Ну, більш, більше я не бачив. На цьому будемо завершувати відео. Всім, друзі, здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.